Рукав тосольний діаметром шістнадцять міліметрів Atiker призначений для транспортування тосолу від системи охолодження автомобіля до газового редуктора. Основне завдання такого шлангу – це забезпечення безперебійного підігріву випаровувача, який через зниження тиску охолоджується. Шланг тосольний Atiker має досить широке застосування, адже використовується на всіх поколіннях Г Б О та майже на всіх відомих марках редукторів. Зазначимо також, що даний рукав працює як з авто на пропан-бутані, так і на метані. Особливості: досить широкий діапазон робочих температур від мінус тридцяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Рукав армований, стійкий до старіння, стійкий до перекручення та зламу. Однак для кращого захисту від зламу краще використовувати спеціальні пружини, стійкі до зовнішнього впливу. Рукав є оригінальним і виготовлений з досить якісної гуми чорного кольору. Виробник Atiker Автогаз System. Країна виробництва Туреччина. Ціна на сайті вказана за один метр.